Всім привіт! Ну ось і настав день, я вирушив забрати перші пастки. Після сірих дощових днів та голольоду, снігу сьогодні вночі заплава здається особливо зеленою, навіть зеленіше, ніж зазвичай літом. Ну це тільки у порівнянні із звичайними лісами, містом і дорогою. Тож, хто там мені писав, що харе показувати разну ерунду, мене цікавлять пастки і босоногий. Тож ось ідемо. Все, що покажуть пастки, я все покажу вам. Ну, хіба що трішечки щось приховаю, якщо буде що, звісно, але в мене надія невелика. Тим не менш, спробували. Ідемо. В лісі після тижня дощів та мерзопакосної мрачної погоди не слідочку. Наче вся заплава тут, всі тварини в лісі повимирали. В таку погоду може тільки хіба що босоногий якийсь бродить. Ну, побачимо. Побачимо. Зараз все стане ясно. Ух ти! Ти дивись, бобра нема. Тут хтось слідкує. Тут хто слідкує за моїми відео. Висів бобр. Ух ти, диви, все витоптане. Витоптане. Я десь з місяць назад сюди підходив, тут на оцих гілляках висів бобр. І ось від нього ще хутро залишилось. Бобряче хутро. Ну, коротше говоря, бобр висів. Я не знаю, хто його повісив. І ось тепер я вирішив перевірити. Нема бобра. Нема бобра, взагалі нічого не лишилося. Тільки трошечки-трошечки прилипшого хутра на гілках. Все. Бобра хтось забрав. Дуже комусь потрібен був тухлий бобер. Але ось так ось, тим не менш, прийшов час і прийшли за своєю здобиччю. Цікаво це все. Кому потрібен був тухлий бобер. Одразу не забрати, повісить, щоб м'якше став.
О! О! Ось ж він. Ось ж наш бобер. Який тепер він красавець. Ось такий тепер наш бобер. Хтось таки прийшов до своєї здобичі. Я чогось не вірю, що отаку тварину, бобра, могла вполювати лисиця. Ну, лисиця менше від бобра вдвічі сама по собі. Ось так. Тим не менш, хтось вполював, запер на дерево, а тепер прийшов і з'їв. А взагалі все тихо, мертво. Після негоди. Ніде нічого не пікне, не квакне, не тявкне. Наче звірі і не виходили із лігов нор. Хоча бобра з'їли. Хух, тут вітер такого понаваляв, такого мені понапетляв, що по стежці тепер тільки на четвереньках можна отак, от на четвереньках лізти. Хух. А ось може хто читав про самолови сибірських народів, там називаються черкани, проскоки. Так ось наш болотяний проскок. Отакий проскок. Проскочиш чи ні? Так, ну що, схоже, оце ось це місце. А кабанчик тут ходив. Кабанчик. Схоже, що кабан. І непоганий кабан пішов. Так, не бачу я пастки. Йолки-палки. Не бачу пастки. Так, хух. Пастка є. Так. Зараз переживався, що одразу не побачив. Та не було тут нікого, напевне. Напевне, нікого тут не було. Для босоногого тут дуже мокро.
А для інших дуже топко. Так, а це ось до пастки. Прикольно. Ось пастка. Ось пастка, он стоїть. Зараз я гляну, що там на ній. А мені ось так перегорожено. Ти називається туди не ходи, ти сюди ходи. Це робив не я. Подивимось зараз. Так. Зараз все стане ясно. Що тут, як там? Апарат робота. Так. Ух ти. Він працює. Працює. Так, це я. Зрозуміло. А крім мене тут хто є? Це я. І це я. І це я. О. Так. Тут я нічого не бачу. 8. 8 фото. Всього лиш навсього 8 фото. Пастка весь час проспала. Ну, в общем, короче, я не знаю, що тут у мене буде з цими фото. Я хочу розібратися, як вона спрацювала і чому вона не зробила більше фото. Можливо, тут відео ще є, а відео є. А відео є. Тут якісь відео є. Тут хтось був, тут вона щось фіксувала. Ну, в общем, я хочу розібратися на комп'ютері, тому її заберу, мабуть, із собою. Зніму інформацію і тоді вже вирішу, чи знову сюди приносити, чи не треба. Мене що дуже тішить те, що батарейки практично не використані. Тиждень простояла. Якби я був професіоналом і був впевнений, що вона правильно стоїть, я б її не чіпав. Я прийшов би, карту пам'яті поміняв би, закрив би і пішов. Але я ще до професіонала не довчився, тому я забираю пастку і буду розбиратися з нею вже вдома. Ну ось уже і біля другої ловушки. Ну ось уже і біля другої пастки. Ага. Ось так.
Ось так і друга. І друга на місці. Це вже добре. Оп. Знімаємо і цю. Так. Оп. Коротше кажучи, на босоногу нечисть пастки ніякого результату не дали. Ну, в принципі, я цього і очікував, але все ж таки дуже-дуже хотілося, щоб щось то було. Ну що сказати. І пастка, яка стояла на стежці, теж виявилася пустою. Таке враження, що стежка перестала функціонувати одразу після того, як я поставив пастку. Ну, зима велика. Треба працювати, треба досліджувати. Попереду нас ще чекають дуже цікаві відео. Дякую всім за увагу та терпіння.